Мені, мені дуже шкода, я, ну, дійсно каюся у тому, що так е, сталося і, ну, людина загинула від, ну, від дій. Я хочу зазначити те, що я не готувався до цих злочинів, я не мав на це ні мотивів, ніяких, ну, я не міг навіть, ну, звернути увагу на те, що такі вчинки, ну, спричинять такі наслідки, в яких загине людина. Мені дуже прикро, я, ну, я дійсно каюсь, ну, мені тяжко. Я з самого початку, ну, я також людина, я співчував родині загиблого. Так, ну, були деякі, е, бу- ну, бу- були деякі переживання, хвилювання з того приводу, з того, що загинула людина. Так, це впе- ну, вперше в житті в мене така склалася ситуація. Я не міг не передбачити, не міг навіть усвідомити, що такі дії, ну, стануть такими жахливими наслідками.